Амбулаторія, за нашими даними, буде містити 4-5 дільниць лікарських. І я думаю, що це дасть добрий почин для будівництва подібних амбулаторій, відкриття подібних амбулаторій у інших мікрорайонах, особливо у приватному секторі. Для мене є загадкою, чому, починаючи з 2008 року травня місяця, а це вже пройшло 6 років практично, до цього часу будівля, в яку на той час вкладено мільйон доларів, це близько 5 мільйонів гривень, до цього часу не введено в експлуатацію. Я завжди казав, ще й тоді, і всі роки говорив, і зараз говорю. І хотів би подивитися в очі тим людям, які на той час керували містом і зробили, на мій погляд, злочин перед населенням. Це нецільове використання коштів на той час, тому що, збудувавши таку будівлю величну, вони до цього часу вона не функціонує. Мало того, що вона не функціонує, люди не отримують належної якості і саме основне доступності медичної допомоги. Штат є. Ми його частково переведемо із другої поліклініки, яка, ви бачите, які там умови праці для лікарів. Ми покращимо умови праці лікарів там і, звісно, створимо належні умови праці лікарям тут.
Мы были заказчиком на этом объекте. Объект был закончен в 2008 году. Ну вот в этом году были выделены деньги, они уже прошли по сессии. Объект называется «Реконструкция будівлі по Доватора 42». Выехали мы на объект. Хочу сказать о том, что действительно 6 лет здание не эксплуатировалось, но мы сейчас все пойдем с вами вовнутрь, посмотрим и увидите, что качество работ в 2008 году было сделано все на высокопрофессиональном уровне. Почему? Потому что за то время, что здание не эксплуатировалось, практически что-либо переделывать внутри здания не нужно. Мы сделаем фасад. Почему? Потому что, ну, вы видите, что немножко он пришел в негодность. Но опять же это зависит, то есть опять это будет только выполнены работы по шпаклевке и по покраске. То есть по штукатурке практически работ никаких нет. Кое-где заменим линолеум в некоторых помещениях. Вот. Немножечко плитка, покраска, замена дверей. То есть ориентировочно на сегодняшний день это будет порядка 60-70 тысяч гривен. 3 недели и, в принципе, объект будет готов.
Да.
Це буде хорошо. Близько, не треба буде їхати. І все. Тут же у нас і діти все-таки є, і дорослі, і бабусі, яким не потрібно буде їхати.